Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас розіграш призів. У нас було спільне промо разом з Incrypted, ф'ючерсний турнір до їх дня народження. Якщо хтось з Incrypted дивиться, ще раз вітаю вас з днем народження. Завтра буде івент в Києві. І якраз деякі переможці навіть завтра зможуть отримати свої призи. Що ж, якщо добре мене чуєте, напишіть якийсь плюсик або лайк в коментарі. І перейдемо саме до розіграшу, але спочатку нагадаю вам трохи про правила. Так, є плюсики, бачу, дякую. Турнір закінчився, але що у нас по призам? У нас був динамічний пул, і від залежності від того, який обсяг всі натрейдили, частка пулу могла збільшуватись від 3 до 9 тисяч. Також є додаткові суперпризи, PlayStation 5, мерч, VIP-квитки. І ось тут розписано з топ-1 по топ-14, які призи. Ці переможці вже обрані. Я вам зараз покажу табличку, хто виграв, але, звісно, ми і у себе там, і Incrypted у себе публікують ці результати, не переживайте. То що ж, топ-1 забирає PlayStation 5 Slim і VIP-квиток на Incrypted Conference в наступному році. Топ-2, 3, 4 забирають VIP-квиток на Incrypted Conference 2026. І також доступ до Incrypted Plus на 6 місяців і Merchbox. Топ з 5 по 9 місце отримують Incrypted Plus доступ на 3 місяці і VIP-квиток на Incrypted Conf. І з топ-10 до топ-14 доступ до Incrypted Plus на 1 місяць і квиток на Incrypted конференцію. Звичайний квиток. І далі у нас ще є користувачі, які зробили обсяг більше 200 доларів, і для них є також додаткові призи. От зараз сьогодні якраз ми і розіграємо ось ці суперпризи для тих, хто зробив трейд більше 200 доларів.
Цей лендінг там закріплений в умовах, в описі відео, якщо захочете, можете подивитись. Зараз скину табличку на всі айдішки учасників, хто сьогодні буде приймати участь у розіграші. Сподіваюсь, хтось з вас буде дивитись. Так, кидаю лінк на таблицю в чат, можете теж слідкувати. І зараз перешерю екран. Спочатку оголошу переможців, ті, хто вже були в топі по об'ємам і хто що отримує. User ID 28 87 29 20 посів перше місце, і він забирає PlayStation 5 і VIP-квиток. Давайте одразу скажу, як забрати призи. По-перше, всі переможці отримають сьогодні від нас емейл, і там буде форма, де потрібно буде внести ваші дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись. Там потрібно буде внести Telegram, якщо ви виграли мерч, то одразу можете заповнити свою домашню адресу, там номер нової пошти біля вас і так далі. Але якщо ви будете на конференції, то у вас є можливість завтра показати свій аккаунт зі своїм user ID, не скріншот, а зайти в аккаунт, залогінитись і показати, що це дійсно ваш аккаунт, і Incrypted можуть передати вам деякі призи навіть завтра. PlayStation точно мали з собою взяти, тому дивіться. Нагадую, лист всім переможцям прийде із цього списку, із цього, хто сьогодні виграє теж. Слідкуйте за емейлом, заповнюйте форму, якщо ви виграли, і там ми з вами зв'яжемося, або хтось з Incrypted з вами зв'яжеться обов'язково. Отож, перший переможець PlayStation 5 я наголосив. Далі у нас user ID 100 556 48 59 забирає VIP-квиток на Incrypted Conf у 26-му році, плюс доступ до Incrypted Plus. Incrypted Plus – це закрита спільнота, де вони діляться якимось ідеями по торгівлі токенами, мемкоїнами і так далі. Але я думаю, Incrypted вам детально розкажуть. Далі у нас наступний переможець user ID 26 94 31 545. Далі 83 02 30 244, 51 10 91 792, 16 23 50 211, 95 96 49 86, 41 91 04 559, 71 53 85 764, 35 86 51 44, 77 27 537 48, 12 01 68 092, 111 779 556 і 11 25 94 07 36. Це топ-14, які забрали самі топові призи, тому що були в топі по торговому об'єму. А тепер ми переходимо саме до рандому, ті, хто є в цій таблиці, і що ми маємо розіграти. Маємо розіграти 15 квитків на Incrypted Conference у 2026 році, Доступ до Incrypted Plus на один місяць і мерч від Incrypted. Загалом у нас 45 призів. Ну і давайте підемо з кінця. Підемо з мерча і почнемо розігрувати. Зараз поширю вам Random.org. Загальна кількість учасників у нас в сьогоднішньому нашому розіграші 2719. Так і напишемо. 2719. Нам потрібно 15 переможців. Якщо будуть дублюватись, я перерозіграю. І що ж, давайте дізнаємось, хто у нас перші 15 переможців, хто забирає мерч від Incrypted. Ось такий приз. Таблицю потім поширю, коли вже всіх розіграємо, щоб не після кожного шерити, але я зачитаю user ID переможців. І поїхали. Ось такі номери. Думаю, бачите. Так, поїхали. 990. Записую. Так, номер 990 в таблиці. User ID 3698 48 48 9. Вітаємо, виграли мерч Incrypted. Йдемо далі. 1970. Так. Є. User ID 83 48 03 125. Вітаю, виграли мерч Incrypted. Йдемо далі. 783. Так, зараз відшукаємо. 783. User ID 22 019 38 37. Також мерч від Incrypted. Вітаємо вас. Далі 2066. Так, 2066. User ID 87 60 54 289. Мерч від Incrypted. Вітаємо, йдемо далі. 354. Також мерч від Incrypted. User ID 68 48 65 68. Вітаємо. Далі номер 1028. User ID 38 79 84 790. Мерч від Incrypted. Вітаємо. Ну, далі номер 563.
Мерч від Incrypted, User ID 12 76 72 651. Наступний переможець 2069 по списку. Тут з кінця зараз горнемо. 2069 є. User ID 87 83 07 897. Також приз мерч від Incrypted, йдемо далі, 1415. User ID 48 67 37 402. Вітаємо. Ще один приз вам. Мерч від Incrypted. Йдемо далі. 1286. User ID 46 07 85 982. Також мерч від Incrypted. Так, зараз трохи камеру перепідключимо. Так, ми тут зупинились на 1286, я вже наголосив, йдемо далі, наступний 609. User ID 14 48 31 941. Вітаємо. Мерч від Incrypted. Наступний переможець 2161. User ID 91 74 84 123. Також мерч від Incrypted. Вітаємо. І ще три переможці. Номер 1836. User ID 77 177 32 45. Вітаємо. Також мерч від Incrypted. І наступний у нас 589. User ID 13 77 055 88, також мерч від Incrypted. І наступний 1302.
1302, User ID 46 45 072 18. Також отримує мерч від Incrypted. Вітаємо перші 15 переможців, які забирають мерч Incrypted. Давайте зараз перешерю на таблицю і будемо рухатись до наступних призів. Ось наша табличка. Перші 15 переможців. В кінці всіх переможців ще раз зачитаю. Так, давайте ще раз перевіримо. Так, все вірно. 15 переможців. Йдемо далі. Мерч від Incrypted розіграли. Наступний приз у нас Incrypted Plus на один місяць доступ. Повертаємось так само до Random.org. Просто обираємо наступних 15. Секунду. Так, поїхали. Наступні 15. Так, копіюю приз. Перший переможець, який отримує Incrypted Plus підписку на один місяць, 1788. Так, секундочку. User ID 75 18 93 681. Підписка Incrypted Plus на один місяць ваша. Вітаємо. Йдемо далі. Наступний 110. Так, User ID 28 32 90 76. Так само підписка Incrypted Plus на один місяць. Вітаємо. Йдемо далі. 532. User ID 11 92 30 405. Incrypted Plus на один місяць підписка ваша. Йдемо далі. 2470. User ID 10 75 999 849. Так само Incrypted Plus на один місяць підписка. Далі 2654, майже в кінці.
Так, 2654. Зараз звіримо. Да, все вірно. User ID 11 49 10 88 56. Підписка Incrypted Plus на один місяць. Вітаємо вас. Далі номер 506. Номер 506. User ID 10 83 66 317. Так само Incrypted Plus на один місяць. Ваш приз. Вітаємо. Далі 2357. User ID 10 37 17 56 69. Підписка Incrypted Plus на один місяць. Йдемо далі. 1244. User ID 45 07 89 295. Incrypted Plus на один місяць. Підписка. Далі 1870. User ID 78 73 82 550. Incrypted Plus на один місяць ваша. Так, що там у нас в чатику? Поки без змін. Окей. Йдемо далі. 170. User ID 3703 89 75. Вітаємо. Incrypted Plus на один місяць. Далі 2021. User ID 85 37 00 922. Підписка Incrypted Plus на один місяць. Ваш приз. Вітаємо. Далі номер 571. User ID 13 097 66 77. Такий самий приз. Підписка Incrypted Plus на один місяць. І далі номер 393. Вітаємо. User ID 7602 14 71. Ваш приз Incrypted Plus, підписка на один місяць. І далі номер 568. User ID 12 93 55 146. Підписка Incrypted Plus на один місяць. І останній переможець, хто забирає підписку, 1785.
Дуже файно працює сьогодні Random.org, розкидує і посередині, і на початку списку, і в кінці списку, все супер. Всі переможці мають бути щасливі. І так, 1785. User ID 74 81 888 50. Підписка Incrypted Plus на один місяць ваша. Вітаю! Розіграли ще 15 призів. Давайте трошки повернемось до таблиці. Ще раз вам покажу. Покажу тепер, хто саме виграв підписку Incrypted Plus, і в кінці зачитаю всіх переможців. Так, ще ці строчки приберемо. Ось наші 15 переможців, які забирають Incrypted Plus на один місяць. І йдемо далі. Залишилось ще 15 призів, ще 15 призів від Incrypted. Це у нас квитки на Incrypted Conference 2026. Дуже класний приз, дуже велика конференція. Бажано її відвідати. І що ж, давайте повертаємось до Random.org і дізнаємось, хто отримає квитки на конфу в наступному році. Так, якщо всі готові, поїхали. Ось наші 15 переможців. Так, приз я скопіював. Давайте дивитись User ID. 1071. User ID 40 46 22 311. Квиток на Incrypted Conference 2026. Зараз трошки виправлю. Так, є. Наступний переможець 1644. User ID 55 97 30 759. Вітаємо. Квиток на Incrypted Conference 2026. Йдемо далі. Номер 31. Номер 31. User ID 17 16 558 88. Квиток на Incrypted Conference 2026. Йдемо далі. Номер 889.
Так. 889, user ID 31 54 91 531. Також виграє квиток на Incrypted Conference 2026. Тут початку все окей. Йдемо далі. Номер 545. Номер 545. Так. User ID 12 248 77. Вітаємо, ваш приз квиток на конфу Incrypted в наступному році і наступний переможець 2186. 2186, user ID 93 63 69 382. Вітаємо, ви виграли квиток. Йдемо далі, номер 1061. Номер 1061, user ID 39 96 87 905. Ваш приз квиток на Incrypted Conference 2026. І йдемо далі, номер 943. 943, user ID 35 08 60 451. Вітаємо вас, квиток на Incrypted Conference. Далі йдемо, номер 750. Номер 750, user ID 20 13 42 959. Також виграєте квиток на Incrypted Conference 2026. І йдемо далі. Номер 916. Так, номер 916. User ID 33 28 13 441. Вітаємо вас, виграли квиток на Incrypted Conference 2026. І йдемо далі, номер 1283. User ID 45 94 68 142. Виграє квиток на Incrypted Conference 2026. Вітаємо. Йдемо далі, номер 136. 136. User ID 35 52 98 84. Також виграє квиток на Incrypted Conference 2026. Йдемо далі. Останні три переможці. Наступний номер 2168.
І user ID переможця у нас 92 19 20 820. Вітаємо, ви виграли квиток на Incrypted Conference в наступному році. Наступний номер 1858. User ID 77 79 04 785. Вітаємо вас. Квиток на Incrypted Conference 2026. І останній переможець на сьогодні — це номер 1456. І User ID 49 94 43 845. Вітаємо, ви також виграєте квиток на Incrypted Conference 2026. Повертаємось до нашої таблички. Зараз поширю вам переможців і нагадаю, як ви отримаєте свої призи. Так, спершу давайте, хто у нас виграв квитки. Ось наші 15 переможців. І далі показую вам всіх переможців. Всі 45 переможців на сьогодні. Всі переможці отримують емейл сьогодні, я сподіваюся, але якщо не сьогодні, то завтра так точно. В емейлі буде форма, яку потрібно буде заповнити, потрібно буде внести свій телеграм-аккаунт для зв'язку, і якщо ви виграли мерч, то можете написати свою адресу, ближнє до вас відділення Нової пошти. Та і все. Вітаю всіх переможців. Чекайте на емейл. Якщо ви завтра будете на Incrypted Birthday Party, то можете підійти до команди Incrypted, показати свій аккаунт, залогінити свій аккаунт, показати, що це не скріншот, що це дійсно ваш аккаунт. І деякі призи вони можуть вам видати і навіть завтра, якщо ви там будете. Всім дякую за участь. Приймайте участь в наших промо. Промо у нас багато, далі ще буде більше. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення.